Мої вітання. Ми з України, військовий експерт Сергій Грабський сьогодні разом із нами. Пане Сергію, я вас вітаю.
Моє вітання, пане Вадиме, мої вітання.
Пане Сергію, розпочнемо з огляду і аналізу ситуації, що нині складається на фронтах. Інститут вивчення війни повідомляє про те, що Збройні сили України просуваються на Запоріжжі та біля Бахмута, особливо гаряче у Кліщіївці. Один із російських воєнкорів повідомляв, що українська армія взяла під контроль кілька лісових масивів на захід від Кліщіївки та посилює тиск на позиції військ Росії на південний захід від Бахмута. І також е, відомо, що Збройні сили України вели контрнаступальні дії вздовж адміністративного кордону між Запорізькою та Донецькою областями та закріпили контроль над е, своїми новими позиціями та продовжили наступ на Мелітопольському напрямку. Як ви оцінюєте ситуацію на фронтах?
Ситуація на фронтах, якщо двома слова, словами, стабільно важка. В неймовірних умовах наші війська продовжують наступальні дії, і ми бачимо вже такі певні просування, які ще не можна назвати, знаєте, видатними і переламними, але вони складають підвалини того, про що ми говоримо, маючи на увазі успіх українських операцій на сході та півдні. На сході, якщо ми говоримо, власне, про весь східний фронт, то противник відчайдушно намагається абсолютно передбачувано атакувати нас на Куп'янському напрямку. Ми стримуємо його удари. Противник намагається просуватися в районі Сватова, таким чином намагаючись відволікти нас від виконання інших більш важливих завдань, ну, власне, на південному напрямку. Ми, в свою чергу, проводимо досить активні наступальні дії на північ та на південь від Бахмута, продовжуючи операцію з взяття в кліщі, якщо можна так сказати. І тут Кліщіївка стає таким дуже цікавим синонімом а, тих дій, які відбуваються на сьогоднішній день. Я маю надію, що ці просування будуть успішними, і ми візьмемо вже Бахмут таке напівоточення, що дозволить нам винищувати противника. Адже основа перемоги в будь-якій війні – це знищення бойового потенціалу противника, знищення його військ. Що стосується, скажімо так, південного напрямку, то тут вже сформувалися два таких піднапрямки, якщо можна так говорити. Це, власне, напрямок на Бердянськ, або його ще Бердянським називають, і Мелітопольський напрямок, де ми здійснюємо постійний тиск на противника, примушуючи його вводити в бій передчасно резерви, реагувати на наші просування. Ну, а ми, в свою чергу, просуваємося до головних ліній оборони, для того, щоб створити передумови для масштабних ударів в тому чи іншому напрямку з подальшим проривом оборони противника і виходу на оперативний простір. Хоча в даному випадку говорити про оперативний простір досить складно, тому що противник дуже серйозно укріпився на цих напрямках і перед нами ще досить серйозні обсяги бойової роботи.
Тому її треба виконувати. Ми бачимо, в яких складних умовах наші хлопці продовжують наступальні дії. Ну, поки що все відповідає тим планам і розрахункам, які закладали в цю операцію і Генеральний штаб, і наше військово-політичне керівництво.
Пане Сергію, якщо зосереджуватися на Бахмутському напрямку, в е, разі деокупації Кліщіївки, Бахмут опиняється під е, вогневим контролем Збройних сил України, так?
Абсолютно, абсолютно саме так. Скажімо, відновлення контролю на Кліщіївку, визволення Кліщіївки дозволить нам вести зосереджений та вибірковий вогонь по об'єктах противника, які перебувають в тому місці, яке колись називалося містом Бахмут. І це для противника велика проблема, тому що штурмувати місто і зруйнувати його – це так, можливо, але утримати руїни, в яких не можна закріпитися, це вже трошки інший аспект бойової роботи і, скажімо так, це дуже, дуже складно організувати. Тому противник знаходиться, як казав генерал Сирський, у такій своєрідній пастці, звідки він не може вийти внаслідок певного політичного тиску і не може закріпитися, щоб мінімізувати свої втрати. Загалом ми на це і розраховуємо, в тому числі, проводячи такі активні наступальні дії, адже, знаєте, цікаве спостереження, із ста вісімдесяти тисяч російських військ, які оперують проти нас на Східному фронті, біля п'ятдесяти тисяч, тобто фактично двадцять п'ять відсотків зосереджені в районі Бахмута.
Фактично, щодня наш Генеральний штаб повідомляє про просування якраз на Таврійському напрямку. Скажіть, будь ласка, ці просування можна розглядати під таким кутом зором, що ну, фактично кожного дня ми стаємо ближчими до Криму?
Ну, в принципі, так. В принципі, так. Треба розуміти, що не обов'язково говорити, що ми стаємо ближчими на Криму, до Криму, ведучи активні бойові дії а на Бердянському напрямку. До речі, там так само є населений пункт Старий Крим. Тобто навіть з цієї, з цієї перспективи ми стаємо ближчими до Криму. Хай за назвою населеного пункту. Але загалом, за тенденціями, так, безумовно, адже я вже говорив і повторюся ще раз, у разі перерізання або коли ми переріжемо сухопутний коридор, який поєднує Росію з Кримським півостровом, визволення Криму – це вже буде справа тижнів або буквально пару місяців.
Ну, а враховуючи політичні наслідки, ну, я думаю, що ми тут не будемо вже розвивати цю тему, до яких наслідків це все може призвести. Сьогодні Сполучені Штати Америки планують оголосити рішення про надання Україні касетних боєприпасів. Їх називають «сталевий дощ». Це потужні артилерійські снаряди з касетною бойовою частиною з десятками окремих субелементів, які вражають зону з діаметром на триста метрів і значно зменшують перевагу противника у живій силі. От, будь ласка, деталізуйте от, цю інформацію щодо касетних боєприпасів.
Касетні боєприпаси – це е, засіб ведення е, збройної боротьби, який розрахований на знищення живої сили противника. Ми пам'ятаємо ті, вже ставши притчею, притчею в язицях, е, м'ясні штурми, де противник просто використовує маси, маси піхоти, здійснює продавлення наших позицій, як це відбувалося, ну, зокрема, е, в Бахмуті. Таким чином, використання таких боєприпасів, це можуть бути артилерійські боєприпаси, можуть бути боєприпаси для систем залпового вогню, можуть бути авіаційні боєприпаси такої миттєвої дії, вони сприяють тому, що більша кількість противника буде знищуватися ще на підході до лінії переходу в атаку. Таким чином, ми нівелюємо ту перевагу, яку має противник, ну, в фізичній кількості особового складу, знищуючи цю, цей особовий склад. Таким чином, ну, попри те, що, знаєте, є, існує декларація про заборону касетних боєприпасів, але так сталося, що ані Україна, ані Сполучені Штати не підписали такої декларації, не приєдналися до неї. Я маю надію, що в майбутньому ми приєднаємося все ж таки до неї, коли вже ситуація вирівняється. Але на сьогоднішній день цей інструмент, скажімо так, збройної боротьби є дуже і дуже допомічний для нас, тому що ми зможемо, знов-таки використовуючи концепцію безконтактної боротьби, наносити ураження противнику, не піддаючи загрозі життя і здоров'я наших військовослужбовців.
А скажіть, будь ласка, чому от касетні боєприпаси, вони вважаються, ну, забороненими? Так, Україна і Сполучені Штати Америки відповідну конвенцію не підписали, але...
А чому заборонені? Тому що вони мають так звану не, неконкретну дію. Тобто використання таких боєприпасів, воно категорично заборонено в населених пунктах, тому що зона ураження є досить велика, вибачте, не конкретна, не вибіркова дія, маю поправитися. А, таким чином, вона, ці боєприпаси є смертельно небезпечні для всього живого, що знаходиться в зоні ураження. Ми не можемо стовідсотково гарантувати, що вони будуть вражати тільки особовий склад противника, хоча на сьогоднішній день саме про це йдеться. Плюс один з підтипів касетних боєприпасів – це фактично дистанційне мінування протипіхотними мінами, такими як лепесток або інші міни. Воно створює суцільну небезпеку для тої зони, де ці боєприпаси були використані. Так, є таке правило, що ці боєприпаси мають самознищуватися, наприклад, там через сімдесят дві години, але ми розуміємо, що гарантувати таке самознищення, ну, внаслідок, можливо, не дуже якісного виробництва або довгого зберігання ми не можемо. Таким чином, такий боєприпас становить надсерйозну загрозу і розглядається як, ну, свого роду зона масового, зброя масового знищення. Тому е, країни світу і вийшли з такою пропозицією, щоб заборонити ці боєприпаси як такі. Ну, деякі країни підписали. Якщо я не помиляюся, десь сто двадцять країн підписали цю конвенцію. Ну, Україна е, сюди не входить. І, знаєте, тут стався такий казус, тому що Україна не мала цих боєприпасів ніколи. І тому не, який сенс підписувати декларацію про те, чого ти не маєш? Е, це приблизно так, як Україна може там підписувати щось е, пов'язане з е, удосконаленням ядерної зброї, якої у нас немає апріорі. Саме тому ми, використовуючи такий міжнародно-юридичний казус, можемо використати ті боєприпаси, які в сучасній війні, у тому вигляді, в якому вони нам подаються, можуть бути дуже-дуже допомічними.
Зустрічав інформацію про те, що від десяти до сорока відсотків оцих суббоєприпасів вони не вибухають. Наскільки, ну, така от інформація, таке повідомлення може відповідати дійсності?
Може відповідати дійсності то, що я казав, це в зв'язку з тим, що це масовий боєприпас, він складається з багатьох субелементів, гарантувати те, що воно спрацює, дуже складно. Тому так, це та проблема, про яку я казав, яку ми маємо прийняти для себе, тому що після закінчення боїв ми постанемо з проблемою очищення наших територій. Ми і так маємо один з найвищих рівнів забрудненості вибухонебезпечними предметами в світі, але ну, на сьогоднішній день є більш важливі задачі, на великий жаль, і ми змушені використовувати ці боєприпаси.
Пане Сергію, дуже вам дякую за цю розмову. Сергій Грабський, військовий експерт, спеціально для «Ми з України». На все добре і бережіть себе. До побачення.
До побачення.